Дмитро Щебетюк в раю. Чи на раю. Не знаю, як це правильно вимовляється, але Дмитро вирушив до Варшави, щоб відвідати концерт гурту «Рай». І, здається, йому там сподобалось.
Подивіться, вон моя спина. А от душ. Все просто, зручно і класно. Коротше, я щасливий, я б тут жив. Ладно, не в туалеті розказано про те, як прикольно в Варшаві. Розкажу десь в іншому місці.
Наш експерт з інклюзивності вирушив у Польщу, щоб послухати музику і потім ще 3 тижні розповідати нам до крові з вух, як же круто в Європі, а не те, що в нас.
У Варшаві ніхто не звертає уваги на те, що ти на візку. Ні діти, ні дорослі. Всім абсолютно це звична річ. Але...
Але, і відразу це знамените щебетюківське але, після якого навіть перемога київського «Динамо» в фіналі Ліги чемпіонів буде мати присмак смузі з землі та керамзиту.
Але сьогодні трапився такий випадок, коли на мене в трамваї всі дивилися. А знаєте чому?
Почему?
Тому що я пішов купувати квиток і прокомпостував його, а потім жінка на візку поряд каже: навіщо ти купуєш квиток? У нас безкоштовний проїзд для людей з інвалідністю. Я такий, окей.
Безкоштовний проїзд? І для цього не треба надавати карту поляка, співати гімн та проходити медогляд у місцевій лікарні для отримання довідок з інформацією про кожен внутрішній орган, кожен палець, ніготь та волосину. Треба просто сісти у транспорт і їхати? Який жах!
Катаємося на місцевих ліфтах.
Ще 5 годин до концерту, а Щебетюка не тільки намагались безкоштовно покатати в трамваї, але й безкоштовно покатали в ліфті.
Блін, ми не там вийшли. Ліфти тут повсюди і досить зручні і прості насправді, без всяких супер-пупер крутих пристосувань. Тут навіть шрифт Брайля теж для незрячих є.
Ліфти в Варшаві справді всюди, хоча вистачає і дуже зручних з'їздів з тротуарів на дорогу, і просто широчезних та довжелезних пандусів.
Не втримався і з'їжджаю по цих пандусах до набережної. До речі, ці навіть пандуси теж дублюються ліфтами. Варшава настільки доступне місто, що нам навіть цікавіше тут якраз шукати десь і знаходити такі штуки, як отут.
Ще 5 років тому ці кадри поруч з машиною на польських номерах можна було видавати за кадри з Польщі. А вже зараз ніхто не повірить, скажуть, що знявся десь на Борщагівці. Тому довелось трохи познімати Дмитра у знаменитих польських місцях, наприклад, у Варшавському олімпійському басейні.
Навіть в басейні встигли в Варшаві покупатися. Поплавати, точніше, купаються тут купальщики, я ж спортсмен.
Тут такий крутезний і зручний басейн, це просто. Я навіть не уявляю собі, що може бути таке в Україні.
Ти можеш не тільки поплавати, але й подивитись на спеціальне місце, щоб помити колеса візка перед в'їздом у басейн, побачити спеціальний підйомник, завдяки якому легше вибратися з басейну, та широчезні душові кабіни.
Все просто, зручно і класно. Тут в Варшаві відчуваєш себе реально людиною і без приставки з інвалідністю.
Тим часом в Щебетюка є ще пара годин до концерту, тому Дмитро вирішує не гаяти час та покататись на гойдалці.
Зараз я вперше покатаюсь на такій качелі. У нас в Києві, до речі, теж такі є десь. О! Подивіться, в мене працює нога, в мене фейкова інвалідність.
Година до концерту, час спускатись в метро і їхати проходити фейс-контроль в клубі.
Зараз їду в метро глянути, наскільки багато супроводжуючих тут потрібно, щоб в нього потрапити. Не знаю, можливо, тут десь є ліфт, але оскільки я його не побачив, я їду на ескалаторі, і мене ніхто не зупинив на проході, уявляєте? Таке життя.
Następna stacja Świętokrzyska.
Я щойно пригав он по тих сходах, де люди ходять, а виявилось, що от поряд є ліфт. Ну, я, в принципі, підозрював, але в мене не було часу його шукати, тож сталося, що сталося. Але ніхто мене не затримував і не кричав, що не треба тут іти і не треба так робити.
У варшавському метро для зручності людей з інвалідністю є не тільки ліфти, але й спеціальні рельєфні лінії, які допомагають рухатись людям з порушенням зору. Завдяки цим лініям можна не лише зрозуміти, де закінчується перон, але й знайти ліфт чи вихід з платформи.
Тепер буду шукати, куди мені йти далі. Ми йдемо на концерт гурту «Рай» і зараз перевіримо, як у Варшаві, чи облаштовано і зручно, чи незручно людям на візках, і що взагалі тут відбувається на концерті.
Selfie sticków nie można, kamerki GoPro nie można.
Я не буду його використовувати.
Nie, nie wolno.
Йдете на концерт, я почекаю тут.
Так, Дмитру заборонили прохід на концерт, бо в нього в рюкзаку була купа коштовної відеоапаратури, яку не можна проносити з собою. Тому Щебетюк трошки поплакав та поїхав додому. Кінець. Жартуємо, Дмитро зі своєю дівчиною лишили речі друзям, потрапили на концерт і навіть більше того, їх пустили на VIP місця.
Тут всюди сходинки, туалет недоступний, але мене перемістили з фан-зони відразу наверх. І ми тут на мажорних місцях типу сидимо.
Але відмінність тут у тому, як працює персонал у даному випадку, на відміну від київських закладів такого рівня.